Останні тижні лютого захворюваність на ГРВІ і грип в Одесі спадає. Про це свідчать дані Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Так, з дванадцятого по двадцяте лютого вона знизилась на тринадцять відсотків порівняно з попереднім тижнем. Усього захворіли три з половиною тисячі одеситів, серед яких майже шістдесят шість відсотків становили діти віком до сімнадцяти років. Як допомогти дитині скоріше впоратися з ГРВІ? У міській дитячій поліклініці розповіли про шість важливих правил для батьків.
Перше правило – це режим повинен бути непостільним. Тобто дитину не потрібно заганяти в ліжко. Якщо дитині буде погано, вона і так не захоче активно грати. Друге правило – це харчування повинно бути тільки за бажанням. Адже ми знаємо, що так прийнято майже, майже в кожній сім'ї, що як тільки дитина захворіє, кожен намагається її нагодувати. Цього не потрібно робити.
А потрібно давати дитині якнайбільше пити. І це третє основне правило, каже лікар. Чим більше рідини отримує дитина, тим більше зволожуються слизові оболонки, тим рідшим стає секрет в легенях і його потім можна краще відкашляти.
Четверте правило – це оптимальні параметри повітря. Температура повітря повинна складати в приміщенні від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів, краще не вище двадцяти градусів. Вологість повинна бути від сорока до сімдесяти. Чим більш вологе приміщення, тим краще вашій дитині.
Також важливим п'ятим правилом є забезпечення носового дихання. Дитина не повинна дихати ротом при вірусній інфекції, зазначає педіатр Олена Кухар.
Якщо в дитини нежить або закладеність носу, необхідно промити ніс сольовим розчином. Якщо закладеність сильна, можна використати, наприклад, судинозвужуючі краплі. І шосте правило – це правильний розрахунок жарознижуючих препаратів.
Дітям в домашніх умовах можна давати два препарати, наголошують фахівці п'ятої міської поліклініки. Це парацетамол та ібупрофен.
Ібупрофен з розрахунку десять міліграмів на кілограм маси тіла дитини з інтервалом вісім годин. Чи парацетамол з розрахунку п'ятнадцять міліграмів на кілограм маси тіла дитини з інтервалом шість годин. Це ті препарати, які необхідно дати дитині при температурі тіла вище тридцяти восьми та п'яти градусів. Або ж, якщо почут-, самопочуття вашої дитини погане і цифри на термометрі показують навіть тридцять сім і п'ять градусів.
Також лікарі радять, якщо в дитини є проблеми з серцем, нирками, іншими органами, не потрібно зволікати, треба збивати температуру тіла. І головне, коли температура не падає навіть після прийому жарознижувальних препаратів, необхідно звернутися до свого педіатра. А якщо немає змоги зв'язатися з лікарем, то обов'язково викликати дитині швидку допомогу.